Вітаю! Сьогодні у нас особливий випуск. Я розповім, як дуже швидко зареєструватись на платформі ШІ. Перше, що ви робите, це реєструєтесь на Discord. Це платформа, яка перший шаг до реєстрації Midjourney. І тут ми не бачимо нічого нового. Щоб зареєструватись на Discord, завітаємо на їхній веб-сайт і слідуємо інструкціям для створення облікового запису. Заповнюємо дані, вони будуть тільки ваші. Потім ми переходимо на Google, всім знайомий, знаходимо Midjourney і попадаємо на сайт. Тут дуже легка форма реєстрації. Заповнюємо, підтверджуємо, що ми, звісно, людина. Тут дуже цікаві цифри. Якщо на момент запису ви можете одразу побачити, що в мережі знаходиться майже 1,5 мільйона людей, а користується цією програмою 15, майже 16 мільйонів людей. Це на тему, що ШІ – це вже на все життя, і я думаю, що воно залишиться з нами назавжди. Важливо, ви можете ввести невірну дату народження, але вона точно повинна бути 18+. Завершуємо реєстрацію тим, що прикріпляємо електронну пошту та пароль. І welcome, ви на платформі. Тут дуже велика кількість окошок, я дуже рекомендую по ним полазити. З наступного тижня в нас вже буде гайд по Midjourney. Кому цікаво, будь ласка, приєднуйтесь. На Патреоні його можна буде купляти. Ось тут зверху я залишу посилання на відео, в якому я розповідаю, як зробити промпти. Ефективні і прикольні саме за Midjourney. Всім гарного дня! Дякую, що подивились. З вас лайк, підписка. Це вдячність мені за те, що ми знімаємо це відео.